Яка різниця, який день святкувати? Не одна людина мені писала, що можна самому визначити, який день буде присвячений Богу, і для більшості з нас фактично суботнім днем є неділя. Ми так звикли, в Україні сьомий день неділя, а не субота. Невже назва дня є важливішою від суті? Пропоную прочитати, що говорить Біблія про суботу, коли тільки Бог створив землю. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив, і поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Бог саме у цей день відпочив, він його благословив і освятив. Що таке святе? Біблійна енциклопедія пояснює так. Святе – це щось піднесене, таке, що виходить за рамки звичайного, освячене і недоторканне. Уявіть собі ситуацію. У мене день народження двадцять дев'ятого липня, але ви, ще коли ми тільки познайомилися, щось переплутали і запам'ятали, що я народився тридцятого липня. Я, організовуючи святкування дня народження, запросив і вас на свято саме двадцять дев'ятого липня. Ви здивувалися і відмовилися, мотивуючи це тим, що мій день народження нібито тридцятого липня. Друже, але у мене день народження двадцять дев'ятого липня, намагаюся переконати вас я. Але чую відповідь, але я так звик. Я завжди тебе вітав тридцятого липня і далі буду продовжувати це робити. Я не здаюся, але тридцятого липня у мене не буде свята, у мене не буде гостей, я нічого не святкуватиму. Я хочу тебе бачити саме в цей день серед своїх гостей. Але ви продовжуєте бути невблаганними. Слухай, яка тобі різниця? Хіба дата є важливішою від суті? Бог чекає вас на особливе поклоніння в день, який Він освятив, і ніколи не забирав свого освячення з нього. Адже освячення недоторканне. А от люди вирішили перенести це освячення на інший день. Так, це відбулося досить давно, і вже склалася ціла традиція, що сьомий день тижня – це неділя. Але і Біблія, і більшість країн світу неділю називають першим днем тижня. Ісус якось сказав: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Не раджу сперечатися з Богом, краще повністю довіритися Йому, навіть якщо це незвично і незручно. Він мотивував нас до цього ось так: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей.